Доброго дня! Наразі в даній доповіді ми з вами поговоримо про вимоги до органічного виробництва вина. Мене звати Олена Манзюк, я є фахівцем органу сертифікації Органік Стандарт, я є провідним фахівцем із сертифікації та якості та заступником керівника відділу компанії Органік Стандарт. Якщо говорити про досвід роботи мій в органічній сфері, то я працюю в цьому секторі з дві тисячі чотирнадцятого року. Також останні роки я є членом робочої групи при міністерстві щодо вдосконалення та розробки законодавства України в сфері органічного виробництва. Отже, в даній сьогодні доповіді ми більш детально дізнаємося з вами про вимоги, базові вимоги до органічного виноробства, а також більш детальні специфічні вимоги, які повинні бути впроваджені і дотримані у разі, якщо оператор планує виробляти органічне вино. Отже, почнемо з загальних вимог до органічної переробки продукції. Якщо говорити про органічне виноробство і загальні вимоги до органічної переробки продукції, то ці вимоги дуже тісно переплітаються з вимогами щодо загалом переробки органічної продукції та поводження з органічною продукцією. На даному слайді ви можете побачити більш детально всі загальні вимоги. Отже, перше, про що говорить регламент з органічного виробництва, це те, що оператор органічного ринку, який планує переробляти органічну продукцію, повинен дотримуватися базових правил щодо органічного виробництва. Це і правила щодо застосування дбайливих методів переробки, тобто перевага повинна надаватися фізичним, механічним та фізико-біологічним методам обробки продукції. Також це є вимоги щодо заборони використання ГМО-продукції та інші вимоги, які передбачаються базовими принципами щодо переробки органічної продукції. Іншим блоком, да, таких вимог щодо загальних підходів до переробки органічної продукції є те, що оператор в першу чергу повинен дотримуватися і застосовувати ті методи виробництва, які класично йдуть згідно національного законодавства, використовувати обмежену кількість технологічних добавок, і у разі потреби використання таких технологічних добавок оператор повинен керуватися вимогами регламенту. Також оператор повинен звертати увагу щодо використання додаткових добавок, якщо такі необхідні у ході виробництва продукції. І у разі, якщо додаткові добавки використовуються, також повинна звертатися увага щодо потреби їх використання згідно національного законодавства, регламентація їх використання, а також чи дозволені такі добавки регулюванням. Більш детально про склад органічного вина та сировину, яку можна використовувати в органічному виноробстві, ми поговоримо з вами трошки згодом. Зараз продовжимо щодо загальних підходів та вимог до переробки органічної сировини. Це також те, що оператори повинні впроваджувати та вести в актуальному стані всі процедури, які забезпечують і допомагають на виробництві ідентифікувати критичні точки, а також забезпечувати впровадження всіх вимог регламенту щодо виробництва у даній сфері, а саме органічне виноробство. Оператори повинні в процесі органічного виробництва продукції обов'язковим чином забезпечувати впровадження належних заходів, запобіжних заходів, які своїми результатами допоможуть і будуть запобігати утворення таких ризиків щодо забруднення продукції, змішування органічної продукції з неорганічною продукцією або продукцією перехідного періоду, а також забруднення органічної продукції або сировини, яка використовується для виробництва органічного вина, недозволеними речовинами або засобами, які заборонені для застосування в ході органічної переробки продукції і не передбачені регламентами Європейського Союзу. Також одних, одним з останніх позицій, так, щодо загальних вимог до органічної переробки продукції, це є те, що оператори органічного ринку обов'язково повинні вести записи, виробничі записи, які будуть фіксувати всі процеси, всі впроваджені заходи, які оператор планує реалізувати і буде по факту реалізовувати для того, щоб забезпечити виконання вимог регламентів Європейського Союзу. І також, що дуже важливе, ці записи будуть підтверджувати простежуваність продукції на всіх етапах виробництва. Якщо говорити про детальні вимоги до переробки органічної продукції, то регулюванням Європейського Союзу передбачається заборона використовувати будь-які речовини, прийоми або будь-які технологічні підходи, які будуть націлені на відновлення втрачених властивостей продукту у ході їх переробки. Наприклад, якщо В процесі переробки органічного вина, в процесі обробки сировини чи готового продукту, в залежності від технології оператора, було, наприклад, допущено певних точностей або помилок, чи в режимі виробництва, чи інших помилок, які призвели до втрати якості продукції. Будь-які методи, націлені на відновлення цих втрачених якостей, вони заборонені. Про це важливо пам'ятати. Якщо говорити про підходи, коли, наприклад, один оператор на своїй потужності приймає рішення виробляти органічний продукт, але бажає залишити виробництво і переробку також неорганічного продукту того самого виду, для переробного підприємства такі підходи передбачені і дозволені регулюванням, але такий підхід на потужності виробництва, він дозволений лише в разі того, якщо всі вимоги, які прописує регулювання у разі такого, такої ситуації, будуть виконані. Зараз ми більш детально з вами поговоримо про ці вимоги, які ж повинен заходи оператор впровадити у разі, якщо на одній потужності виробництва буде одночасна переробка як органічної продукції, так і неорганічної продукції. А саме, оператор повинен обов'язковим чином в першу чергу налагодити розділення потоків органічної і неорганічної продукції. Наприклад, у разі, якщо передбачено приймання органічного винограду і неорганічного винограду, ці процеси приймання повинні бути розділені як в просторі, так і в часі, або одночасно і в просторі, і в часі, тобто все залежить від потужності виробництва, які фізичні потоки продукції налагоджені і так далі. Наступним кроком є обов'язкова ідентифікація як місць зберігання органічної і неорганічної продукції, так і ідентифікація всіх партій органічної і неорганічної продукції, які надходять на виробництво. Відповідно, це стосується усіх етапах. Після зберігання йде процес передачі на переробку і процес зберігання вже готового і фасування готового продукту. На всіх цих етапах оператор повинен забезпечити розділення потоків продукції органічної, неорганічної або продукції перехідного періоду, оскільки ми з вами повинні пам'ятати, що статус продукту перехідного періоду – це ще не є органічним продуктом, і також органічний продукт від статусу продукту в перехідному періоді, як по сировині, так і по готовому продукту, повинні обов'язково розділятися, якщо така якість продукту, як перехідного періоду, приймається на потужність з переробки і має місце знаходитись там. Оператор також повинен вести детальний реєстр всіх операцій, наприклад, з всіми деталями, коли приймалась продукція, від кого приймалась продукція, коли були періоди переробки саме органічної сировини, неорганічної сировини. Все це повинно фіксуватись у виробничих записах і бути наявним, зберігатись ці записи повинні протягом п'яти років, щонайменше. Обов'язково оператор повинен забезпечувати очищення виробничого обладнання в процесі такого виробництва, так, підход, при підході, коли є одночасна переробка органічної продукції та неорганічної або продукції перехідного періоду. Виробнича лінія і всі частини виробничого обладнання, інвентарю або інші частини обладнання, які приймають, приймають участь у процесі переробки, а також контактують безпосередньо з органічним продуктом, як сировиною, так і готовим продуктом, обов'язково до початку роботи з органічною продукцією, до початку запуску органічної сировини в виробничу лінію, обов'язково таке обладнання і їх частини обладнання повинні проходити очистку. Далі ми з вами поговоримо більш детально про склад органічного продукту, органічного вина в нашому випадку. Для того, щоб органічне вино могло бути сертифіковане як органічне, оператор повинен знайти постачальника основної органічної сировини. Тобто виноград, який приймається в переробку, повинен бути органічної якості. Якщо це, наприклад, оператор, який сам використовує свою власну продукцію, вирощену на своїх власних ділянках, то, відповідно, діяльність з первинного виробництва, а саме вирощування винограду, обов'язково повинна сертифікуватися. Якщо це, наприклад, виноробня, яка закупає сировину ззовні, то, відповідно, для органічної продукції повинна закуповуватися лише органічна сировина. Вимогами регламентів встановлено, що органічний продукт – це продукт, в складі якого не менше дев'яносто п'ять відсотків компонентів сільськогосподарського походження є органічними. Тобто основна сировина обов'язковим чином повинна бути сертифікована. У разі ж, якщо згідно технології виробництва оператором передбачено використовувати додаткові технологічні добавки в нашому випадку, то оператор може застосовувати лише ті добавки, які передбачені регулюванням, а саме це додаток п'ятий, як ви можете побачити на слайді, додаток п'ятий до регулювання одинадцять шістдесят п'ять. Це імплементаційний акт, в якому зазначено реєстр всіх добавок або технологічних добавок, які можуть використовуватись в органічному виробництві. І окремим розділом, це частиною Д до додатку п'ять, визначено саме ті технологічні добавки, які дозволені до використання під час органічного виноробства. Якщо говорити про склад продукту і саме декларування складу продукту, рецептури, іншими словами, органічного вина, то регламентом передбачено і чітко встановлено, що оператор повинен погоджувати лист рецепту з органом сертифікації, якому він підконтрольний, і декларувати всі компоненти, в тому числі і технологічні добавки, які застосовуються згідно технології у виробництві саме того продукту, який виробляє оператор. Регламентом також чітко передбачається і визначено, які саме інгредієнти повинні вважатись і трактуватись як інгредієнти сільськогосподарського походження, і які саме інгредієнти можуть бути використані і трактуються як інгредієнти не сільськогосподарського походження. Ви можете більш детально побачити на слайді і, відповідно, що входить до складу переліку продуктів, які декларуються і розглядаються як інгредієнти сільськогосподарського походження. Це безпосередньо наша основна сировина – виноград. Також це окремі харчові добавки, які передбачені як такі, що є сільськогосподарського походження в імплементаційному регулюванні. І також це дріжджі або дріжджові продукти, які можуть використовуватись відповідно до технологій при виробництві нашого виду продукту, про який йде наразі мова. Також регламентом передбачено інші компоненти, які трактуються як несільськогосподарські інгредієнти, це мінерали, мікроелементи або вітаміни, у разі, якщо їх використання обґрунтоване і технологія виробництва передбачає використання цих добавок, вони теж можуть бути дозволені в процесі виробництва. Далі, якщо говорити про ситуацію, коли оператор застосовує не лише основну сировину сільськогосподарську, тобто використовує для виробництва органічного вина не лише виноград, а також застосовує додаткові технологічні добавки або інгредієнти, які необхідні для процесу виготовлення саме його виду вина. І орган сертифікації погодив використання таких технологічних добавок або інгредієнтів. У разі наявності погодження оператор обов'язковим чином повинен Документувати детально використання таких інгредієнтів, включно з усією детальною інформацією. А саме регламентом передбачено, що виробничі записи повинні містити таку інформацію, як дату та саме етап, коли застосовувалась та чи інша технологічна добавка або інгредієнт, також назву продукту або діючої речовини, яка застосовувалась, і обов'язковим чином, для якого продукту саме було використано ту чи іншу речовину. Всі ці записи повинні фіксуватися і е, зберігатися на потужності виробництва оператора, надаватися органам сертифікації чи органу контролю у разі запиту за потребою. Якщо говорити про детальні вимоги, а саме специфічні вимоги до виробництва органічного вина, то регламентом передбачено ряд процесів і заходів, які заборонені для використання під час органічного виноробства. А саме, заборонено використовувати і застосовувати часткове концентрування за допомогою охолодження. Також заборонено застосовувати методи, які будуть призводити до зниження вмісту діоксиду сірки фізичними методами. Також заборонено частково деалкоголізація вина і також ем, заборонено застосування електродіалізу для без... забезпечення стабілізації вина від кристалічних помутнінь та заборонено обробка катіонними фільтрами, е, знову ж таки з ціллю забезпечення е, стабілізації вина від кристалічних помутнінь. Всі перелічені підходи, вони не допускаються і не можуть використовуватись під час органічного вина. Якщо говорити про ті процеси, які повинні бути дотримані і повинні бути застосовані операторами органічного ринку під час органічного виробництва органічного вина, то це в першу чергу дотримання загальних підходів по виробництву даного виду продукту, дотримання базового законодавства щодо виробництва вина, і також обов'язковими вимогами є дотримання температурного режиму. А саме регламентом передбачено, що під час виробництва органічного вина оператор повинен застосовувати температуру для обробки під час виробництва, яка не перевищує сімдесят п'ять градусів. І у разі, якщо оператору потрібно здійснювати центрифугування або фільтрування інертними фільтрами під час виробництва, ці фільтрувальні матеріали вони повинні бути застосовані, і розмір пор таких матеріалів не повинен бути менший, ніж нуль цілих дві десятих мікрометри. Обов'язковим етапом в процесі виробництва органічного вина Як і в процесі переробки будь-якої іншого виду органічного продукту, є вимоги до очищення обладнання. Як було вже сказано трошки вище, у разі одночасного виробництва, тобто переробки як органічної продукції, так і неорганічної, оператор обов'язковим чином повинен дотримуватись і застосовувати очищення обладнання до того, як органічна продукція буде запущена і застосована на виробництві. Проте це очищення обладнання стосується не лише виробничого цеху, так, очистка обладнання, приміщень зберігання, наприклад, певних призначених ємностей для зберігання як сировини, так і готового продукту теж обов'язковим чином повинні проходити очистку. Оператори під час свого виробництва можуть застосовувати засоби для очищення обладнання, ті, які згідно національного законодавства призначені для застосування у виробництві в харчовій промисловості. Але регламентом передбачається, що у разі, якщо сам вид продукту дозволяє, то оператор повинен все-таки надавати перевагу механічним або фізичним методам очистки обладнання. Оператор обов'язково повинен фіксувати і вести записи щодо здійснення такого очищення обладнання або приміщень, або додаткового виробничого інвентарю, робити оцінку ефективності впроваджених мір і заходів щодо очистки обладнання і вести реєстр операцій щодо застосованих таких методів. Отже, по даній темі в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних модулях.